Важко. Перші 2 доби мені важко, мені здається, що <laughs> мене хтось покличе. <laughs> Я просинаюсь, мені здається, що хтось мене покличе, що комусь треба допомога, насправді. Слухання рації, постійні моніторинг чатів, робочих моментів. Це дуже завантажує наш мозок. Тому потім стає трошки все в своє русло, але все рівно вже той відпочинок, хочеться побути вдома. Хочеться побути вдома, надишатись своїми стінами, як то кажуть. Хочеться поспілкуватись, але ти хочеш побути вдома, в своїх домашніх умовах. Насправді це, ну, психологічно перезавантажує. Хочеться, я сьогодні сказала, що я теж хочу вдіти каблуки, <laughs> знову вдіти своє плаття, але ми ходимо в цивільному і інколи навіть роблять комплімент, що ой, ви зовсім іначе в цивільному. Та така ж сама. <laughs> Але не одяг прикрашає людину, так? А людина одяг. Тому, ну, хочеться теж. Воно, це психологічне розвантаження, тому що ти пам'ятаєш, що не тільки бойові задачі стоять.